Місто Чернівці, вулиця Кордуби. Прямо у нас знаходиться вулиця Шевченка, відділення управління СБУ, парк, гімназія. Далі знаходиться Червоноармійський ринок і вулиця Червоноармійська приблизно 100 метрів. Далі напрямок вулиці Садової, прокуратура. Поруч знаходяться офіси, їдальня, приміщення для офісу, 70 квадратних метрів, всі комунікації, вхідні двері металопластик, приміщення після ремонту, поміняна повністю проводка, сантехніка, стіни зроблені під євро, пофарбовані, підлога ламінат, встановлено опалення, є газ, пожежна сигналізація, стеля пофарбована, вмонтовані світильники. Наступне приміщення. Також підлога ламінат, стіни, стеля євро пофарбовані. Є вихід у двір. Наступне приміщення аналогічно першим двом. Вікна металопластик, всередині двері дерево, опалення котел газовий, лічильник, витяжка, також пожежна охорона, пожежна сигналізація, охорона, вмонтований шкаф є, санвузол, лічильник для води, санвузол, підлога, керамічна плитка, стіни, стеля. Стіни, стеля пофарбовані. Потребує завершення, тобто вмонтування умивальника і раковини. Умивальник все є в наявності.